ЗСУ вбили генерала із Північної Кореї. Що відомо про високопоставленого військовика, деталі вже за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Двоє загиблих і 12 поранених у Сумах. Це наслідки чергового теракту росіян. Вдарили шахедами по кількох локаціях міста, а це саме житлові забудови. Наша Оксана Солодовник розкаже більше про наслідки ворожої атаки.
Ворожі безпілотники атакували Суми близько 5-ї ранку. Росіяни спрямували на місто 5 шахедів, які вибухнули у різних мікрорайонах. Два безпілотники вибухнули у середмісті. Один влучив у дорогу. Від вибуху у двоповерховому будинку вибило стіну. Власник будинку зазнав смертельного поранення та загинув на місці. У будинку навпроти не вціліло жодного вікна, зруйнований дах. Четверо дітей, які спали в кімнаті, дивом не постраждали.
Отут маленька дитина спала, четверо дітей у мене. Всі живі, всі здорові. Так, будинок постраждав тільки там. Я не стала звертатися, ніби себе нормально почуваю, діток поки відвела до сусідів.
Було гучно, намагалися вийти з будинку, всі двері роздуло, заблокувало. Виходив я через вікно, думав, що зможу поїхати на власному автомобілі, відвезти дівчину в безпечне місце. Ну, можете вам показати, що сталося з власним автомобілем.
Другий шахед поцілив у електроопору. Тут теж загинула людина. Кількість поранених росла на очах. Усі фасади будинків довкола місця вибуху густо посічені дрібними уламками. Шахеди були споряджені шрапнеллю, металевими кульками, які мають надзвичайно велику вражаючу силу. Ви можете бачити самі, легко пробивають метал.
Відсутнє газопостачання, навіть електроопора одна упала, тобто йдуть відновлювальні роботи. Наразі організовано вивезення матеріалів, OSB, шифер, тобто плівку, для того, щоб максимально усунути руйнації.
За попередніми даними, вибухами пошкоджені 7 багатоповерхівок та близько 3 десятків приватних осель, станція техобслуговування, понівечено автотранспорт. На місцях влучань розгорнуті штаби надання допомоги постраждалим. Оксана Солодовник, ТСН 1+1.
Вибухи у Дніпрі. Відомо про пошкоджену інфраструктуру у передмісті. Вранці сили ППО працювали по ворожому розвідувальному безпілотнику в області. Ранкова атака Херсона. Там поранений. У лікарню забрали і двох людей з Білозерки та Антонівки. Вони дістали поранення внаслідок атаки дронами. Загалом в регіоні ворог обстріляв 7 населених пунктів. Одного цивільного вбили, ще сімох травмували росіяни на Донеччині. Авіаударів напередодні увечері зазнала Костянтинівка. Під прицілом опинився житловий мікрорайон, там є постраждалі. Місцевого жителя окупанти вбили у Сіверську. Під прицілом був і Покровський район. Там пошкоджені численні багатоповерхівки та приватні оселі.
На Запоріжжі російські терористи гатили по 10 прифронтових містах та селах. З артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників атакували Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та Ольгівське. Загалом ворог вдарив по регіону майже 200 разів. У 4 родин зруйновано житло. Минулося, на щастя, без постраждалих. До 32 зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. Серед поранених двоє дітей. Росіяни вдарили балістичною ракетою по житловому кварталу напередодні вранці. Потрощили адмінбудівлі, багатоповерхівки, пошту та крамниці. У лікарнях наразі лишається 12 поранених, двоє жінок у важкому стані. Тим часом майже п'ята частина жителів міста досі сидить без опалення. У Міністерстві розвитку громад ситуацію називають критичною. Зазначають, без тепла близько 110 тисяч жителів багатоквартирних будинків, також 11 закладів охорони здоров'я та понад 40 шкіл та садочків. Усі вони обслуговуються одним підприємством. Там виправдовуються, розпочати опалювальний сезон вчасно не змогли через арешт рахунків за борги, пошкоджені корозією труби, наслідки ворожих ударів та велику кількість мобілізованих працівників. Кажуть, налагодити теплопостачання зможуть до 8 грудня. Через ймовірну загрозу обстрілу урядового кварталу росіянами Верховна Рада сьогодні скасувала свої засідання. Усі парламентські служби та секретаріати комітетів також перейшли на онлайн. Водночас Офіс президента і Кабмін працюють у звичному режимі із дотриманням стандартних заходів безпеки. Раніше мешканців довколишніх будинків закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом народний депутат Ярослав Железняк повідомив ТСН, що сьогодні у Раді мали б заслухати міністра закордонних справ, але засідання, за його словами, все одно б не відбулося, оскільки під час урядової години була повітряна тривога.
Дрони і ракетні атаки. На жаль, до того, поки не закінчиться війна. Повітряна тривога, треба йти в укриття. Все. Іншої поради у мене немає ані для себе, ані для своєї родини, ані для наших громадян.
15 хвилин від запуску до руйнувань. Головне управління розвідки розповіло деталі російського удару по Дніпру вчора, 21 листопада. Росіяни застосували балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Запускали з Астраханської області, а підльотний час з моменту запуску до влучання становить 15 хвилин. На ракеті було 6 бойових частин, кожна з яких оснащена 6 СУ боєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад 11 махів. До розробки мобільного ракетного комплексу «Кедр» залучені кілька підприємств Росії. Його випробовували у жовтні 23-го року та цьогоріч у червні. За словами головного розвідника країни Кирила Буданова, станом на жовтень Росія мала виготовити 2 дослідні зразки ракети «Кедр».
Україна і НАТО проведуть екстрене засідання, щоби обговорити застосування Росією нової ракети по нашій території. Зберуться на нього у вівторок, повідомляє агентство «Франс Прес». Анонсують у ЗМІ і візит генсека Альянсу Марка Рютте до США для переговорів із Дональдом Трампом щодо врегулювання російської війни проти України. Тим часом в Інституті вивчення війни відзначають те, що Путін напередодні прокоментував російську атаку по Дніпру і риторично пов'язав удар балістичною ракетою з російським ядерним потенціалом, насправді є посиленням інформаційної операції країни-агресорки, під час якої використовують, зокрема, явні погрози і бряцання ядерною зброєю, щоби перешкодити подальшій військовій підтримці Заходом України. Аналітики наголошують, що ні удар балістичною ракетою по Дніпру, ані погрози Заходу не є суттєвим переломом у російських ударних можливостях чи ймовірності застосування ядерної зброї. Не вплине цей російський удар і на американську підтримку України. Про це заявили у Білому домі. Там наголосили, продовжать надавати допомогу, спрямовану на зміцнення протиповітряної оборони нашої держави та можливостей України на полі бою. Раніше у Пентагоні розповіли, Росія запустила по Дніпру експериментальну балістичну ракету середньої дальності.
We don't seek a wider regional conflict. We don't seek war with Russia. And I think we've been pretty clear about that from this podium.
Її створили на основі міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». Про атаку Вашингтон сповістили незадовго до запуску через канали зменшення ризику ядерних конфліктів. У Пентагоні також наголосили на подальшій підтримці України.
We've seen this type of dangerous, reckless rhetoric before from
Ми вже чули подібну небезпечну, нерозважливу риторику від президента Путіна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну.
President Putin. What we're focused on is continuing to support Ukraine with what it needs.
Україна, як ви знаєте, успішно продовжує протистояти російській агресії.
Ukraine, as you know, has been successful in continuing to push back against Russian aggression.
Учора ми надали ще один пакет допомоги на суму 275 мільйонів доларів.
We just rolled out another $275 million package yesterday.
Ви побачите, що найближчими тижнями і місяцями, що залишилися до кінця роботи цієї адміністрації, ми продовжимо надавати нові пакети допомоги.
You're going to see more packages continue in the weeks and months ahead. We don't seek a wider regional conflict. We don't seek war with Russia.
Значні інвестиції в українську далекобійну зброю готує Швеція. Стокгольм анонсував, незабаром виділить кошти на розробку і виробництво Україною власної далекобійної зброї. Про це заявив міністр оборони Швеції на брифінгу з українським колегою. Рустем Умєров перебуває з візитом в Україні. Глава шведського Міноборони наголосив, інвестиція його держави стосуватиметься виготовлення не лише ракет, а й безпілотників.
Time they escalate more within this year. One when
І нагадав, Стокгольм не встановлював для Києва ніяких обмежень на застосування шведської зброї, а Україна реалізує своє право на оборону відповідно до міжнародних норм.
На Курщині українські військові поранили генерала армії Північної Кореї. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal, посилаючись на дані розвідки. Подробиць, що сталося, поки що немає. Відомо лише, що високопоставлений північно-корейський військовий зазнав поранення, коли брав участь у бойових діях на боці окупантів. Це перший підтверджений західною розвідкою випадок відтоді, як корейці прибули декілька тижнів тому. Нагадаю, 20 листопада Україна успішно завдала удар Storm Shadow по російському військовому штабу під маєтком Барятинського в Мар'їно. На думку аналітиків Defense Express, у заглибленому штабі, окрім командування угрупувань російських військ, перебували і північно-корейські генерали, а тому це справедливі мішені для ЗСУ. Російська нафта в обмін на північно-корейську зброю. З березня Москва поставила Пхеньяну більше мільйона барелів нафти. Таких висновків на основі аналізу супутникових знімків дійшли британські дослідники з Open Source Center. За останні 8 місяців північно-корейські танкери здійснили понад 4 десятки рейсів з російського нафтового терміналу на Далекому Сході. Північна Корея перебуває під санкціями ООН через свою ядерну програму, і ці обмеження, зокрема, не дозволяють їй купувати більш як 500 тисяч барелів нафти на рік. Москва ж, за даними розслідування, вже поставила вдвічі більше. У Лондоні кажуть, поставки йдуть з Росії в обмін, зокрема, на боєприпаси. А от в обмін на північно-корейських солдатів, за даними Associated Press, Москва поставила Пхеньяну ракети для ППО та військові технології, необхідні для створення надійної космічної системи спостереження. Чому Захід на це не реагує? Думки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Медведчук, Азаров, Пшонка, Табачник, Рабінович, а ще Лорак, Басков та Кіркоров. Президент позбавив державних нагород 34 зрадників. Володимир Зеленський підписав указ, яким ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони про нові санкції проти людей, які популяризують або пропагують Росію і російську агресію, виправдовують війну в Україні, тимчасову окупацію територій тощо. Загалом у списку 34 особи. Це колишні урядовці, народні депутати, керівники СБУ та Генпрокуратури, артисти, а також політичні, релігійні та культурні діячі. Йдеться не лише про позбавлення державних нагород, але й про блокування активів, анулювання ліцензій і дозволів та повне припинення торговельних операцій. Зазначу, раніше президент підписав ще й відповідний закон.
У Харкові затримали дезертира, який погрожував поліцейським зброєю та намагався втекти через балкон. Все почалося з конфлікту на дорозі. Патрульні зупинили чоловіка у стані сп'яніння, виписали штраф, а далі на телефон одного із поліцейських почали надходити погрози. Слідчі встановили, їх писав ображений водій. Він обіцяв покалічити патрульного і такі повідомлення надсилав кілька тижнів поспіль. Коли до нього додому приїхали з поліції, він зачинився у квартирі, погрожував відкрити стрільбу з автомата і підірвати гранату. На місце викликали спецпризначенців. Чоловіка затримали, коли він намагався втекти через балкон 10-го поверху. Затриманий виявився дезертиром, який 1,5 року тому втік із військової частини. Нині йому загрожує 15 років ув'язнення. Відключення електроенергії будуть і сьогодні. До 18:00, за даними Укренерго, діятимуть дві черги відімкнень, а з 18 до 22 – одна черга. Енергетики досі ліквідовують наслідки на пошкоджених енергооб'єктах під час масованої ракетної атаки 17 листопада. Протягом доби обсяг застосування обмежень може змінюватися, попереджає Укренерго. Облаштували власним коштом будинок, теплом і водою та ще й отримають відшкодування від міста. Наша історія про мешканців однієї зі столичних багатоповерхівок. У попередніх випусках ТСН Онлайн розповіла, як люди зробили свій дім енергонезалежним, як збирали кошти, переконували впертих сусідів і, зрештою, купили необхідне обладнання. Тепер же наша Інна Боднар навчить, як отримати відшкодування за це від столичної влади і ще й заробляти на продажу зайвої енергії. Дивіться далі.
Боже, який це приємний звук, коли немає світла.
Це мешканка 15-го поверху фільмує свою невимовну радість, що світла немає, а ліфт працює.
Все працює, все їде. Боже.
До цієї радості у будинку йшли ще від літа. Тоді голова ОСББ сказав, що треба робити будинок енергонезалежним.
Що в нас від 2021 року була вже 30 кіловатна сонячна електростанція, але вона була мережева тоді, ну, тобто там не було акумуляторних батарей.
Сонячні панелі у них уже були. Треба було купити інвертор та акумулятори. Тож на зборах проголосували скидатися по 4500 гривень з квартири. Спільними зусиллями, зокрема консьєржок.
Я казала, не будете платити, не будемо пускати у ліфти.
Більше половини мешканців кошти таки здали. Голова ОСББ доставляє все нові акумулятори і переконаний, що і решта доздасть, як побачить результат. Адже те, що зараз при відключенні працюють ліфти і є вода та опалення, то це ще не межа комфорту. Голова ОСББ подав документи на міську програму компенсації незалежних джерел живлення.
Це коли місто відшкодовує 75% вартості придбаного енергообладнання, але не більше 300 тисяч гривень для будинків від 17 поверхів.
І вже за ці гроші, які нам дасть місто, ми вже на них розраховуємо доставляти панелі.
Бо ще подалися на державну програму «Грін Дім». Тут фонд енергоефективності надає гранти до 70% вартості обладнання. Гранична сума до мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій.
З того мільйона ми далі будемо використовувати на <clears throat> проект підключення активного споживача.
Тобто мати змогу вже продавати в загальну мережу надлишок електроенергії.
Я всім знайомим розповідаю, що наше ОСББ дуже круто приймає участь в цих всіх програмах.
Але мотивує це далеко не усіх. Голова ОСББ Віталік очолює таке ж саме об'єднання у сусідньому будинку. І там теж запропонував заходи з енергонезалежності. І обладнання вже купили, але поставити його немає за що. Мешканці активно сваряться у будинковому чаті і ходять пішки на 25-й поверх, де ні води, ні тепла, коли немає світла. Інна Боднар, Олександр Соколов, ТСН 1+1.
Підготовка до свята. У Ватикані встановили різдвяну ялинку. Дерево привезли на площу Святого Петра з півночі Італії. Висота ялинки 29 метрів. У Ватикані кажуть, саме цю ялинку обрали за розмір і міцні гілки. І зазначають, дерево відповідає екологічним стандартам держави. Очікується, що запалять різдвяну ялинку 7 грудня після аудієнції, яку проведе Папа Римський. А стоятимуть дерево і традиційний вертеп до закінчення святкового сезону 12 січня. А чи є у вас різдвяний настрій? Діліться у коментарях, а ще тисніть дзвоник та підпишіться на канал, адже у вечірніх випусках ТСН на вас чекатиме свіжа підбірка новин. Бережіть себе і до зустрічі!